З вами новини від восьмого А. У перший тиждень навчання відбулись змагання по волейболу між дівчатами сьомих-восьмих класів. Змагання проходили поетапно. У першому етапі грали дівчата сьомих класів, у другому – восьмих. У фіналі змагалися найсильніші команди – команда восьмого А та сьомого Б. Сьомий Б посів друге.
Доброго дня! Які ваші враження від змагань?
Ми проводимо традиційно змагання для учнів сьомих-восьмих класів, дівчатка волейбол вже не перший рік. Мета цих змагань – заохотити дітей займатися, активно займатися спортом, популяризація такого виду спорту, як волейбол, і щоб учні могли відточувати свою майстерність, відточувати психологічну підготовку до змагань. І далі наступний етап – це змагання для учнів дев'ятих-одинадцятих класів, для того, щоб відібрати дітей для команди, для участі в змагання на першість О Т Г. А далі, якщо ми виграємо районні змагання на першість О Т Г, ми, наступний етап – це районні змагання з волейболу. На цих змаганнях гарно зарекомендували себе всі діти, старалися. І далі завтра у нас змагання будуть за п'яте-шосте місце, третє, четверте і за перше-друге місце будуть приймати участь це команди сьомого Б та восьмого А класу.
Перед вами команда восьмого А класу, яка стала переможцями у турнірі з волейболу. Ви вперше брали участь?
Ні, ми не вперше брали участь. Того року ми також брали участь у турнірі та взяли третє місце, а переможницями стали вперше.
Хто був вашим найсильнішим суперником?
Нашим найсильнішим суперником були дівчата з сьомого Б класу.
Кому ви дякуєте за допомогу та підтримку?
За допомогу ми можемо подякувати нашому вчителю фізкультури Олександру Володимировичу, а за підтримку нашим однокласникам.